За зіпсовану репутацію потрібно відповідати. Якщо вітчизняні сировари доведуть, що ані краплі пальмової олії у сири не додавали, з росіян можуть вимагати компенсації. Тільки три заводи, яким сусіди показали червоне світло, забезпечували сорок відсотків українського експорту. Це щонайменше сто мільйонів доларів збитків, порахували аналітики. Зараз табу наклали вже на сім підприємств, тож сума зросла.
Компенсаторні заходи країна-член Світової організації торгівлі має право вводити. Причому ці компенсаторні заходи вони не обов'язково мають стосуватися сирів, тобто є якісь економічні втрати, ці економічні втрати можуть компенсуватися за рахунок будь-яких інших видів продукції, автомобілів, там.
У Мінагропроді вже відзвітували, будуть скаржитися на росіян у СОТ, бо втрачають кошти не тільки вітчизняні сировари, а й звичайні селяни. Адже закупівельні ціни на молоко стрімко знижують. Приміром, звичайні господарі за літр сировини отримують максимум дві гривні.
Люди почали втрачати від тридцяти до сімдесяти копійок на літрі молока. Це відчутний удар по сімейним бюджетам, бюджетах і водночас втрата зацікавленості тримати коров.
Селянам високопосадовці обіцяють допомогти дотаціями, а для виробників сиру шукають ринки збуту. Приміром, до Є С. Єдині застороги – товар має бути дуже якісний та підходити європейцям за вартістю.
Якщо ви плануєте щось постачати на європейський ринок, ви повинні виробляти це краще, ніж там уже є на сьогодні.
Нагадаємо, продавати сири Україна не зможе і до Білорусі. Щоправда, там на якість не скаржаться. Пояснюють, відмовили, бо у самих перевиробництво. Водночас здешевлення продукту на вітчизняному ринку високопосадовці не обіцяють. Хоча деякі виробники кажуть, найімовірніше проводитимуть акції і нікому не потрібні експортні партії розпродаватимуть удома.